Пані та панове, вітаю! Мене звати Денис Зайченко, і в битві за тверезий розум і ясну пам'ять першою жертвою зазвичай стає чиста підлога. Як і соціальна теорія розбитих вікон, якщо хтось таку знає, пам'ятає, хаос і безлад в житті починається з невеликих, але візуально помітних речей. Як от перше, що ви бачите, коли роззуваєтесь, приходячи з вулиці. І безумовно, пилосос MOVA X чотири Pro не є однією єдиною обов'язковою моделлю для боротьби з цим. Але ця модель об'єктивно одна з найкращих на ринку у плані зручності, комфорту використання, ефективності та універсальності, навіть в свою ціну. Яка у нього ціна? Близько семисот доларів, що зазвичай означає під тридцять тисяч гривень. Втім, до кінця липня ціна триматиметься в районі п'ятисот баксів або двадцяти чотирьох тисяч гривень. Звичайно, для багато кого з вас це багато, це дуже багато. Однак нагадую. І це, в принципі, універсальне нагадування. Проблема не у тому, скільки пилосос або не пилосос, або будь-що коштує. Проблема у тому, скільки можливостей він вам дає або не дає. І чи потрібні ці можливості вам. Конкретно вам. Втім, йдемо далі. Преміальному пилососу преміальна комплектація. MOVA X чотири Pro поставляється в розібраному вигляді. Окремо йде сам модуль з мотором, ручка, зарядна база, запасна щітка всередину, очисний фільтр на заміну, щітка для чищення і окремий миючий засіб для підлоги. Ну і, звичайно ж, інструкція по експлуатації. Отже, йдемо далі. На мою думку, три речі можуть виправдати вартість mova x чотири Pro. Дизайн, зручність та універсальність. І у плані дизайну пилосос вже аж кричить про те, що він не такий вже й простий. Більша частина корпусу в матовому металі під вінтажні моделі. Там, де це відсутнє, присутній чорний пластик, глянцевий або матовий. Окремо і позитивно відмічу ел і ді-дисплей на модулі вгорі. Його видно ідеально, він зручний і навіть на камеру майже не блимає, тобто ще й якісний. Тепер у плані зручності. Здавалось би, достатньо просто того факту, що це акумуляторний пилосос з док-станцією для зарядки. Тобто ніяких дротів, ніяких пошуків по шафам, де у багатьох з нас досі пилососи зберігаються. Кажу по своїй старій квартирі. MOVA x чотири Pro буде стояти в одному місці, завжди заряджений і завжди чистий. Що я маю на увазі під завжди чистий? Те, що док-станція тут непроста, і під час зарядки пристрою вона ще й миє щітку валик. Тобто Вам, по суті, треба лише очищати ємність бака з використаною водою, ну і заправляти його чистою. Бо щітка всередині док-станції, по-перше, чиститься водою температурою під сто градусів, по-друге, сушиться гарячим повітрям температурою під дев'яносто, що, очевидно, дозволяє цій щітці бути настільки чистою, наскільки це можливо. Йдемо далі. Дизайн у MOVA X чотири Pro також багатозадачний. По-перше, руків'я ергономічне. По-друге, пилосос можна опустити вниз повністю на сто вісімдесят градусів. І завдяки цьому можна мити підлогу під меблями з кліренсом всього сто двадцять вісім міліметрів. Не кожен пилосос із зовнішнім шлангом таке вміє, самі розумієте. У плані гучності, не дивлячись на силу всмоктування в двадцять тисяч паскалів, пилосос не надто то й гучний. Автономність у нього, до речі, повністю задовільна. Одного заряда вистачить на сорок п'ять хвилин роботи в стандартному режимі, він же автоматичний, він же режим штучного інтелекту, або до тридцяти п'яти хвилин в турборежимі, або двадцять п'ять хвилин в режимі вологого прибирання. І зарядка йде чотири години максимум. І я вже не кажу про можливість прибрати оселю на акумуляторі під час блекаутів, але просто відсутність дротів – це вже просто зручно і швидко. Бо підготовка до роботи пилососа буквально секунди. Зняв, увімкнув, працюєш. Ємність для чистої води, до речі, має об'єм сімсот шістдесят мілілітрів, і цього теж вистачає як мінімум на одне вологе прибирання. Тепер поговоримо про універсальність. Бо так, mova x чотири Pro має чотири режими роботи. Стандартний універсал з підтримкою штучного інтелекту і автоматично підганяє потужність роботи та окремі режими під потребу. У тому числі додає вологе прибирання, якщо потрібно. Другим йде режим всмоктування рідин без роботи щітки, по суті. Ультрарежим видає максимальну потужність двигуна для глибокого прибирання. Ну а останній режим, про який я не розповів, але який цю річ вам може продати, це вологе прибирання гарячою водою. Плюс ще додатково функція Spot Heat для видалення особливо важких плям. По натисненню на гачок на руків'ї пилосос просто оприскує підлогу перед собою. І потім можна проходитись безпосередньо щіткою. І, і, і здавалось би, це дуже дивна і мало кому потрібна функція, але якщо у вас, як у мене, всюди у квартирі не лінолеум, не ламінат і навіть не бетон, а гола плитка, яка ще й трохи пориста і дуже швидко забруднюється. І якщо це так, то цей пилосос це як от манна небесна. Просто от Прийшов Мойсей, розвів море, дав X чотири Pro і втік на сорок років. Додайте сюди фішку, наприклад, Dual Edge, тобто можливість щітки підійти до прямих кутів упритул, не залишаючи взагалі прогалин. Додайте сюди модуль обрізання волосся, тобто якщо довга волосина буде увібрана пилососом, вбудовані в модуль леза її переріжуть, і вона вже не заплутається в ролику. Додайте сюди навіть ел і ді підсвітку зеленого кольору. Вона, правда, по суті, вмикається лише в режимі, коли пилосос лежить пласким, і в режимі Spot Heat. Вручну в будь-який момент, коли вам схочеться, вона не вмикається. І це, по суті, один із найбільших недоліків даної моделі. З іншого боку, і я думаю, тут ми з вами погодимось, недолік це не дуже великий, бо пил збирається швидко, а побачити, чи видалили ви плями бруду, можна і без лазерної підсвітки. Бо чесно, якщо ви не бачите, чи видалена пляма чи ні, то вам треба не лазерна підсвітка, а лазерна корекція, але то таке. Ну і підсумки. Головне, що я можу сказати про цей преміальний пилосос, про mova X чотири Pro, це те, що ваша квартира не була такою чистою навіть перед здачею її в експлуатацію, як буде після використання цієї моделі. Безумовно, ціна тут преміальна, але і пропозиція того варта. Автономність, зручність, компактність, інтелектуальні режими, маленькі та великі хитрощі. Навіть комплектація тут вичерпна. Тому X чотири Pro важко не рекомендувати, якщо, звичайно, гаманець потягне. І на цьому в мене, мабуть, все. А в коментарях не забудьте написати, чи хочете ви бачити на цьому каналі більше відео про побутову техніку. І якщо так, чи хочете ви, щоб вам про побутову техніку розповідав особисто я? Пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag.ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K шістсот, а також київському магазину MotoStuff і компанії Gudsen Moza за надання мені стабілізатору для кінокамер MOZA Air два S. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!